Він любив мультфільми Уолта Діснея. Спеціально подовжив свій кітель, щоб на ньому помістилося побільше нагород, і хотів поставити пам'ятник Гітлеру. Він винен у тому, що Уганда стала найбіднішою країною Африки. Він винен у вбивстві п'ятисот тисяч людей, дві тисячі з яких він убив власноруч. Він Іді Амін, один із найкривавіших диктаторів в історії, посібник терористів, антисеміт, одержимий манією величі та канібал, який убивав та їв своїх політичних опонентів. Про безумство Аміна свідчить лише один його титул. Повністю він звучав так: Його величність, пожиттєвий президент, фельдмаршал Аль-Хаджі доктор Іді Амін, повелитель усіх звірів на землі та риб у морі, завойовник Британської імперії в Африці загалом і в Уганді зокрема. Тих його підлеглих, хто не міг з першого разу повторити титул диктатора, моментально відправляли на корм крокодилам. Шлях Аміна до влади типовий як для Африки. Кадровий військовий, він прийшов до влади після перевороту. Амін скинув свого найближчого соратника та друга Мілтона Оботе та проголосив себе президентом країни. Спершу Амін хотів добра для власного народу, та дуже скоро влада абсолютно розбестила темношкірого велетня. Амін запровадив цілу низку сумнівних реформ. Найрадикальніша з них – вигнання з країни усіх іноземців. Їх звинуватили в підриві економіки Уганди. Хоча саме на бізнесі десятків тисяч індусів, євреїв та пакистанців і тримався добробут цієї африканської країни. Коли криза стала просто неймовірною, Амін звинуватив у всіх бідах християн та різноманітні дрібні племена, які населяли Уганду. Почався кривавий терор. Людей десятками тисяч убивали без суду і слідства. Найпопулярнішою статтею розстрілів було шпигунство. Очевидці розповідали, трупів, які скидали в Ніл, було стільки, що регулярно доводилося зупиняти гідроелектростанцію на річці та витягувати із забитих шлюзів тіла нещасних. На зовнішній арені диктатора постійно кидало в крайнощі. Коли ізраїльтяни відмовили йому в кредитах, Амін заявив, що Гітлер не доробив свою справу до кінця і знищив замало євреїв під час Другої світової війни. Тоді ж Іді Амін почав підтримувати Палестину та міцно заприятелював з диктатором Муамаром Каддафі. Останній постачав в Уганду надлишки радянської військової техніки.
Останнім рішенням, яке налаштувало весь світ проти Аміна, стала операція в аеропорту Ентеббе. Диктатор прихистив палестинських терористів, які викрали літак з ізраїльтянами. Сили Цахалу провели блискучу операцію, визволили всіх заручників, ліквідували терористів та повністю знищили В П С Уганди. Після цього до численних маній диктатора додалася ще одна – манія переслідування. Амін боявся усіх. Повсюди йому ввижалися вбивці, які жадали його смерті. Тиран щоразу ночував в іншому домі, оточив себе чисельною охороною і десять разів на день змінював маршрути пересування. Кінець настав у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Амін розв'язав украй невдалу війну проти сусідньої Танзанії. Воювати його солдатам було практично нічим, казна була порожня. Угандійці вмирали з голоду. Розбивши сили Аміна, танзанійці окупували країну. Диктатору довелося тікати до свого давнього товариша Каддафі. До кінця свого життя Іді Амін переховувався в Саудівській Аравії. Шейхи вирішили прихистити борця зі світовим сіонізмом. Сам Амін постійно казав, що знає точний час своєї смерті та того, хто позбавить його життя. Але помер Амін дві тисячі третього року в лікарні від інфаркту, перебуваючи в цілковитій самотності.